А що, якщо життя не відкладати на завтра, потім, назавжди, чужі шляхи не приміряти, але своїм тихенько йти? А може, ось та сама мить, яку не треба там чекати, лише бо просто зупинить і саме тут щасливим стати. А що, якщо все ото прийняти, і сум, і радість, все, що є, що з життя вже не відняти, бо то було, бо то твоє. А може, зараз ця хвилина, в якій секунди золоті, вона і є ось та перлина, найдорожча у житті.